Сортування, сегрегації сміття, продовжуючи якимись навчальними центрами, стратегію розвитку сільських територій в Євросоюзі. І я думаю, що нам потрібно буде максимально по міжнародній співпраці по всіх цих напрямах синхронізовувати.
двадцять третього — двадцять п'ятого вересня Івано-Франківська область приймала правління Всеукраїнської асоціації громад в місті Татарові, та в тому числі були відвідані Лисецька, Ворохтянська, Татарівські громади. В виїзному засіданню прийняло участь більше двадцяти представників обласних осередків, членів правління Всеукраїнської асоціації громад з різних областей.
Це голови громад з усієї України для того, щоб обговорити найбільш актуальні проблеми, які сьогодні турбують громади. Питань дуже багато, дискусія дуже жвава, дві години спілкування робочого і ще дуже багато часу у нас залишається на неформальне спілкування і відвідини громад навколишніх. Зокрема, їдемо зараз у Верховину. І, власне, під час цього всього часу будемо далі обговорювати ті проблеми і шляхи вирішення, які турбують сьогодні наші українські громади.
Мені дуже приємно було приймати своїх колег на теренах Івано-Франківщини, поділитися спільними проблемами і шляхами їх вирішень. Ми обговорили всі питання десь щодо існування органів місцевого самоврядування саме в військовий час. Це і законопроекти, які будуть розглядатися в Верховній Раді, це і затвердження бюджету на двадцять третій рік щодо сплати П Д Ф О в місцеві бюджети, про роботу органів місцевого самоврядування саме в окупованих територіях, в військовий час. І ми обговорили питання саме єдності нашої асоціації громад. Наші громади можуть поєднувати зусилля для допомоги один одному.